Всіх вітаю. Як і обіцяв, нове відео. Давайте в місті подорожуємо трошки по наших краєвидах, по наших краях. Надіюсь, вам буде цікаво. В місті проїдемося до села. Ну, село там є таке. Ну, його вже немає, 800-х років було конюшня. Туди проїдемося, глянемо. Ну, так сказати, поподорожуємо трошки. Хтось їде. Рибак, наверное. Також. От. І там такі краєвиди красиві. Зніму я відео. Купив чехол на свого жужа. От, покажу, що за чехол, як він сидить. Я, до речі, сам не приміряв, так що зніму там відео, тому що, знаєте, в дворі таке собі, а на природі буде класно. Пшеничка, бачите, вже підростає. Я буду включати так частинами, щоб було цікавіше, тому що, ну, їдемо так собі, ну, однотонне. Це відео для архіву і для себе, і для вас. І, знаєте, з часом вже, так сказати, ноги не будуть носити. Передивимося, передивлюся і, знаєте, трошки згадаємо, як що було. Добре, подорожуємо далі.
Бачите, серед поля такий островок. Там люди жили раніше, але там вже нема нічого. Щось тут пиляли. От, отут. Ну, там такі чагарники. Якщо ви знаєте, я інколи хожу з металошукачем, шукаю різні артефакти. Ну, не завжди вони получаються знайти. От, ну, інколи такі монетки щось знаходимо. Якесь інколи срібло. Так що, друзі, в кого є бажання, переходьте на канал на мій другий, там також відео часто виходять. Надіюсь, вітер не буде сильно задувати. Камеру, в принципі, я вітрозахист поставив, але, ну, вітер дуже здоровий. І він прямо сюди в пику, і ще ж їдемо. Ну, надіюсь, буде все нормально мене чути. До речі, знімаю на екшн камеру DJI Osmo Action. От якось так. Ну все, їдемо далі. Такі краєвиди. Дивіться, як рапс красиво жовтим цвіте. До речі, дороги, бачите, польові, порівняні, рівненькі, що асфальт. Але ви розумієте, якщо буде дощ, то я відсіля не вийду. А воно нахмаряє. Знаєте, дощі, ну ви самі бачите, кожного дня по 5 разів. Так що особо й не вирвешся нікуди. От якось так. Тут десь дорога була направо. Ага, вона далі. Там такий лісок. Кого нема можливості, любуйтесь краєвидами нашими. Красиво. Рапс цвіте. <laughs> Такий насичений колір.
Колись там в тому ліску я ходив з металошукачем, а таке. Сокиру знайшов, підкову, пару монеток. Ну і все. Тут один ставочок є, а отам другий. Ну, не знаю, може і з'їздимо туди на другий ставочок. Там теж класно. Краєвид класний. Друзі, кому подобається така, так сказати, моя рубрика відео подорожі, ставте вподобаєчки, напишіть в коментарях, подобається чи ні, записувати надалі такі відео чи ні. Тут багато таких хуторів є, які вже майже ніхто не живе, а деякі ніхто не живе. От якось так. Ну, якщо буде у вас бажання і у мене, то буду записувати такі відео. А ви напишіть в коментарях. Спускаємося вниз до ставочка. Ну, тут красиві такі пейзажі. Вон квіточки, бачите, які біленькі. Ну, красиві вони. До речі, трава не дуже висока на ярках. Цікаво. Надо буде тут пройтись по цьому бугрі. Так що, друзі, якщо буду тут ходити, ви на другому каналі побачите. Я не хочу сюди на цей канал записувати коп свій, тому що, ну, ще одну рубрику відкривати, ну, знаєте, таке собі. Так, дивіться, цвіте все. Ставочок тут класний. Лебеді плавають. Ну, були раніше. Ну, я думаю, нікуди вони не ділися і зараз. Прилетіли ще раз. Уточка полетіла. Давайте поглянемо. О. А бачите, трошки заростає. Ну нічого. Зараз поїдемо туди і з'їздимо до другого ставочка. Тут чагарники, звісно.
Хочу показати, тут могилки є. Давайте пройдемо у місті. Вони дуже старі. А тут що, нічого не засіяно, я бачу. Бур'яном заросло. Понятно. Так, пилюга вже на жужику нормально. Ось дивіться. 22.11.1950 якогось року. Он. Ніхто за ними вже не слідкує. Я коли приїжджаю, так ложу конфетки. Сьогодні я не взяв конфетку. Ну нічого, я сюди ще приїду, повернуся. Бачите? Ось дивіться, конфетка лежить. Я ложив минулого разу, ну це місяця два назад. Так що стоять тут, люди відпочивають. Ставочок такий. Реп'яхи. Тут, мабуть, кліщів, но нічого. Кліщів боятися, в ліс не ходити. <laughs> Так що, ну, завжди я стараюся пропшикуватися від кліщів. Ну, добре. Поїхали далі. Такі у нас краєвиди. Можна, щоб отуди не їхати. Давайте проїдемо сюди, а тоді глянемо. Ну, проїдемося. Потім до другого ставочка. Нахмаряє. Ну, надіюсь, доща не буде. По крайній мірі, хоча б годинку, півтори. Трава вже, бачите, по пояс виросла. <laughs> Давайте послухаємо так, там щось не на лебеді є. Он полетів, бачите? Мабуть, лебідь. А он там біліє другий. Ну, я надіюсь, ви бачите. На цю камеру приближати неможливо, тому що нема тут такої функції. Тому що це екшн камера. Якісь птички літають, що чайки. Та не можуть бути. Оце от такі у нас краєвиди. Полетіло туди. Ну добре. Давайте з'їздимо на другий ставочок. Там теж прикольно, класно. Включу вже, як буду під'їжджати до ставочка. Друзі, подобаєчка, кому подобається, кому ні, антиподобайка. Якщо є бажання, на канал підписуйтеся. Немає, не підписуйтеся. Якось так. Пишіть коментарі. Все. Їдемо далі. Дорога, звичайно, така собі. Мало тут хто їздить. Ну нічого. Ну, униз їхати, мабуть, не будемо, тому що тоді виїжджати не дуже хочу. Давайте у місті пройдемося. Довіз, добре. Бачите, який рапс. Красота. Там ставочок класний. Ну що, давайте пройдемося в місті.
Тут якась будочка. А, наверное, може цей ставочок чийсь. Ну як, типу в оренді. Поставили будку, може тут якісь знаряддя для рибальства. Ну, не знаю. Не буду я стверджувати. Уточки полетіли, дивіться. Ого! Дивіться, скільки уточок. Зрозуміло, що тут нема нікого. А такий. Ну, я розумію, що це ставочок. Його тут загатили, цю греблю, і зробили його. Не було тут ставочка. Я думаю, що тут ярочок був. Ну, я так думаю. Отакі краєвиди. О, летять. Ого, десяток точно. Я їх нагнав. Ну ладно, я поїду, вони прилетять назад. По-любому. Дивіться, полетіли. Не буду їх турбувати. Трава, дивіться, яка по коліна. Щось їхало туди. Назад, може, на квадроциклі щось їздило, тому що слід то невеликий. А це, друзі, така у нас подорож. Зараз поїду туди на той ставочок, запишу відео чехол на скутер, який я купив. Я ще не міряю його. Ну це, друзі, кому цікаво буде після цього відео. Подивіться, кого є бажання. Так що, друзі, от якось так. Що я вам скажу, друзі? Дякую, що ви дивитесь і підтримуєте мене, мої відео, мою творчість. Здоров'я вам, благополуччя, здоров'я, благополуччя вашим родинам, друзі. І, звичайно, всім нам мирного неба над головою. Далі буде. Дякую.